І всім привіт! З вами Гістер, грає Slither.io, нова ігра від розробників Agar.io. Так, я знаю, що тут додали багато нових скінів. Та це зараз ми їх подивимося. Так, від цих скінів це було вже. Так, як бачимо, у нас тут нові скіни різні. Так, і виберемо скін, за яким нам треба буде пограти. Це вже ті самі. Так, я буду грати за скін. За цей скін. Постараємося набрати якнайбільше маси. Я не дуже добре вмію грати в Slither.io, але постараюся виграти. Так, головне мені хоч вирватися в топ. Так, чуть зараз не врізався зелено. Він мене вбив. Нічого, граємо ще раз. Так, я хочу нині пограти за ці всі скіни. Так, у нас тут невеличкий чувак. Нас, і він нас хоче з'їсти. Так, є ще такий один чувак, який такий скін, як в мене. Так, будемо собі мирно набирати масу. О, як багато. Мені повезло. Мені повезло, що я не трапив на цю. Так, у мене маса вже тисяча. Так, це мій новий рекорд на відео, на якому я зібрав тисячу триста маси. Насправді мій рекорд десять тисяч маси. Більш я, ну, не годен я більше набрати маси. Так, мене би ми не злилися. Так, наш червак такий здоровий. Так, так. На першому місці у нас майже сорок тисяч маси. Чувак. Я вже бачу, що нас вже цей чувак хоче злити. Так, треба держатися по своєму хвості. Би ми нечайно не вмерли. Так, небезпечно, небезпечно. Мінус. Це мені принесло хоч, хоча б кількість маси. Так, будемо спокійно мирно набирати масу. Так, ми вже доволі великі. Так, ще раз мінус. Так, якщо хочете, щоб я знімав Slither.io, ставте лайки. І буде зразу нове відео. Три лайки і зразу нове відео по Slither.io.
Так. Угу. У мене вже маси майже дві тисячі. Тут нікого нема на цій карті, вже є чуваки. Так я не буду тратити масу. Так, ми його вже відвернули від себе. Так що ми можемо спокійно поїдати його кіл. Як сказати, того чувака, якого він бив. Так, в мене вже три тисячі маси. Три тисячі. Це багато. У мене червак вже стає трохи більший. Так, видите, спокійно, мирно набираємо масу. Так, так, мені треба ще знайти чувака, якого вбили. Мені прямо везе нині. Але я не спів забрати, той чувак забрав. Нічого, мені би зараз злити чувака, який на першому місці в топі. Ого, топ шість тисяч. Десяте місце шість тисяч в топі. На першому місці тридцять вісім, на другому місці десять. Чуть не злився, чуть не злився, нечайно, чуть не злився. Задивився на топ. Тут реально чуть не злився. Якщо б я злився, був такий фейл, такий фейл. Всякого взяли в коло. І цей чувак зразу ж виграв і відказався від їди. Так, в мене вже п'ять тисяч мас. п'ять. Малий злив великого. Хм. Так, за чотири минути. Блін, але так злитися п'ять тисяч маси. Новий рекорд на моєму відео. п'ять тисяч чотириста шістдесят маси. Треба запам'ятати цей рекорд. Постараємося пограти за якийсь інакший скін. Почнемо з цього скіна. Починаємо. Так, знову я малий. Мені це не подобається. Хочу хоча б зайняти якесь місце в топі. Якесь. Літаюча штука мені і треба. Я її з'їв, я зразу стаю плюс п'ятдесят маси. Я вже потрохи стаю більшим. Але як так, як міг злитися? Наоборот, треба мені було бігти йти. Не буду ніколи йти туди, де купа людей. В одному місці, десь, наприклад, два червака в одному місці. Ні, десь п'ять-шість.
Я злив велико, я злив велико. Але мою їжу вкрали, мою їжу вкрали. Так, я вже двісті маси маю. Так, ще один кіл. Кіл плюс кіл. І я вмер. Звичайно, таке буває. Тепер пограємо за інакший, за цей скін. Так, але скільки я зробив кілів, і я їх майже всіх не з'їв. Ті, що я зробив кіли, в мене їх просто тупо вкрали ці шарики. Так, я вже потрохи стаю більшим. Потрохи. Якби не мій фейл, де в мене було п'ять тисяч маси. Щось в мене трохи підвисає Slither.io, якщо чесно. Так, так. О! Може мені забороти цього чувака? Звичайно, він ж мене заборов. Так, ще новий скіни. Думаю, я за них не буду грати, мені сподобався дуже цей скін. Мені на ньому більш везе. Я до ньому набрав п'ять тисяч макс і на ньому буду грати. Так, прикольна гра. Так, нам треба знову набрати п'ять, п'ять тисяч макс. п'ять. Знаєте, він зразу від мене тікає, бо думає, що я його вб'ю. Мене зараз візьмуть коло. Вирвався з кола. Ті навіть не хотів брати в коло, але я умер. Нічого, як то кажуть, пощастить другим разом. Коби би то пощастило другим разом. А так, першим трошки повезло. Ось я знайшов свою жертву. А стоп, я не можу вже ускорюватися? А, бо ж в мене мало маси. Так, сідаємо. Я в колі, я в колі, все. Мінус! Але я такі мінуси зробив, але їх майже не з'їв. Я б по-любому би набрав десять тисяч маси, якби не ті черваки, які мене вбивають постійно. Так. У мене щось підвисає фе... Пінг. Пінг підвисає. Угу. Може, мені треба йти в центр, в самий центр. Щось не бачу ні одного червака.
Так, я потрохи набираю спокійно мирну масу. Ніхто не мішає. Зараз так тут вмер чувак на першому місці в топі, і я такий тут лише один збираю його масу. Так, було би добре. А тут так нікого нема, треба йти там, де є народ. Може мені туди йти? Ну, я щось тут не вмію дуже орієнтуватися картою. Так, може мені його вбити? Зробив два кіла, зробив він два кіла. Так, мені якось треба вбити його. Треба вбити його. А як він мене вбив, як він навіть мене не, не черкнув? Навіть я його не черкнув, він мене зразу вбив. Так, так, треба... Добре, удачно я заспавнився, хоч тут є трохи шариків. Мені цей скін дуже сподобався. Буває. Так, я не можу ніяк вирватися в топі, це дуже погано. Я ж на початку відео казав, я не дуже добре вмію грати Slither.io. Так, ми попробуємо грати по тій тактиці. Підбираємо чужий лут. Так сказати, лут. Я вже тут промовчав. Нічого не буду казати. Так, так, ну треба набрати багато-багато мас. Ой, я бачу багато маси. О, їда. Ще одна їда. Повезло мені, що я зробив майже два кіла. О, тут хтось вмер був. Так, я хотів його якось паску загнути, щоб він здох. Але не вийшло. Ти пробую взяти великого коло. Я на сам злився.
Живий, я, я живий, я живий. Мега лута, мега лута, мега лута. Тікаємо геть, тікаємо геть звідси. Треба реально піти звідси з цього жорсткого П В П. Але набрав нормальну масу. Тисячу маси. Моя тактика працює. Принаймні я можу вернутися туди і постаратися вбити того другого. Але, не знаю, не варто ще умру, ти все пропаде. Отак, маю першу жертву. Першу жертву. Ні, не цю маю на увазі маленьку, а більшу. Та як він мене вбив? Я навіть не розумію, як вони так беруть і вбивають. Так де тут? Я в, я в сам, самому центрі, а нема ні одної душі. Ні одної душі нема. Жалко. Бачу одного черв'яка, другого великого. Всередині нео такий лут, такий лут. Такий лут. О, тут же трохи більше є. Ого, як, як тут жорстко. Так, нам треба вбити цього великого. Цього великого. Так, обережно. Я не встиг дати назад. Одна все не встиг дати назад. Нічого. Так, постараємося набрати якнайбільше маси. Якнайбільше. Наше кожне відео п'ять п'ять тисяч шістсот сорок маси. Приблизно так. Так, тримайся подальше від цього. Хотів мене вбити, я його вбив. Мені цей скін найкраще сподобався за всі, які тут я бачив. Реально, на цьому скіні мені більше якось везе. О, так, у мене вже червак великий. Так. Тут немає ні одного черв'яка. О, є, бачу одного.
Він зразу відвертається, не дається, щоб я його вбив. Нічого, нічого, якось ми його вб'ємо. Рано чи пізно він, він мусить померти. Якийсь вб'є малий хробак. Так ми потроху-потроху набираємо масу, потроху. Так, де тут черв'яки? Черваки, де вони? О, бачу одного, якого я чуть не врізався. Бачу другого велика. Так, наш, наш, наш лут ззаду, наш лут ззаду. О, налуталися на тисячу точно. Це, цей чувак. О, врізався в мене якраз. І сам я спокійно. Думаю, я поб'ю свій рекорд. Якщо зможу. Але мені треба таких шалених черваків. Триматись від них подальше, як найдалі дальше. І маленьких теж. Так, ми вже непогано на дві тисячі налуталися. Ще, наприклад, одна всього чотири тисячі маси і все, я побив свій новий рекорд. На відео. Він хоче мене вбити. А я просто так не дамся. Угу. Мені треба йти у купу. В купу там, де є маленькі черваки, десь такі, як він. Такі, як він, так. Але не такі, як цей. Так, треба мені якось ближче до них піти. Ближче, щоб... Ой, він, він взяв коло, він взяв коло. Зараз, може, я його візьму коло. Якось він не вбив. Я не розумію, як вони так вбивають. Але заграємо ще раз. Ще раз попробуємо виграти. Ще раз. Так, я хочу цього чувака завалити. Так, він за мною стежить, він за мною стежить. Зараз у мене є шанс завалити цього великого.
Майже, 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 можна сказати. Але він мене вбив. Нічого, заграємо ще приблизно два-три рази. І будемо закінчувати. Так, я ж не можу ускорятися. А можу полегко. Він хотів мене вбити. Так, давай завалимо цього великого. Чуть не вмер. Зразу бачу, чувак на першому місці вміє грати, реально. Вміє грати. Він, певно, цю ігру грає кожен день. А я не кожен, рідко. Десь через два дні. Чи через скільки. Так, ну треба йти знову в центр. Так, давайте постараємося вбити самі цього великого. Так, ну ніяк не можна так точно проїхати, тако швидко, прямо. Неможливо, він не дається, його неможливо принаймні злити. Я вже всю масу потрачу на нього. Нічого, нічого. Так, наберемо ще раз. О. Зразу кажу, повезло. Мені реально везе на цьому скіні. Везе. На безплатний лут. Так, що позаді мене є. Ну як так? Ну як так? Він, він реально... Ще граємо два рази і будемо закінчувати. Реально, ну як вони так грають? Це капець. Якось так бігом рухають і ще постараються когось вбити так бігом. І навіть не замітив, як він до мене підійшов. Я просто самостійно нічого не чіпав, збирав речки, червоні кульки, сині. А він нагло підійшов і мене вбив. Так, так, нам треба якось цього чувака постаратися завалити. О, завалили. Ну як він мене вбив? Я навіть до нього не черкнувся. Ну як? Я не розумію. О, маса вже полегко надходить.
Так, це не будемо завалити. Треба таких великих. Здоров'я, наприклад, як такі на десятому місці. Або б когось вбили, я просто нагло підійшов і забрав лут. Так, ну мало маси я набираю, мій рекорд п'ять тисяч на відео. О, халява. Все, більше не будемо збирати. Крім це, я ще позбираємо. Ну як він так, він на такій великій скорості так повертає, сімсот маси. Ну, ми заграємо самий послідний раз і будемо закінчувати. Так, набираємо масу полегонько. Заспавнився зразу так удачно. Удачно заспавнився, якщо чесно. На готовий лут. Так мене хоче взяти в коло. Я вийшов з кола. Як він так вбиває, я не годен. Але граємо ще раз, чесне слово, цей вже раз послідний. Ця гра так затягує, що хочеться аби грати, грати і грати. Але повезло мені було з тим лутом. Повезло реально. І з тим теж повезло трохи. І з тим, і з тим. І з тим! Нереальні кіли, нереальні. Нереальні кіли, лайк. За це реально лайк, лайк. Але скільки я зробив кілів, це взагалі було небезпечно, небезпечно було. Ще плюс кіл. Реально, зараз будемо на якомусь там місці в топі. Нереально, нереально я вижив. Нереально. Так є. Я живий, тут великий, треба відходити геть. Та як? Яка в нас маса? чотири тисячі. Ще трохи я би побив свій рекорд. Так що на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. Ще раз нагадаю, три лайки під відео, зразу випускаю серію по Slither точка io. Так, всім до побачення, всім па-па. Па-па-па-па.